Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про бразильські трансфери Шахтаря, фінансові проблеми відомого клубу, Металіст залишають останні легіонери та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Андрій Шевченко міг очолити збірну Азербайджану, але все ж таки стане президентом УАФ, де є єдиним кандидатом. За повідомленням азербайджанського сайту Sport.info, керівництво Федерації футболу Азербайджану робило Шевченку пропозицію очолити їхню національну команду. Колишній наставник української збірної відмовився від цієї пропозиції та повідомив, що готується стати президентом УАФ. Взагалі зрозуміло, чому Шевченко відмовився від цієї пропозиції, але навіть якщо йому б прийшла пропозиція очолити італійський Мілан, він би все одно відмовив. Тому що я думаю, що він чекав на цю посаду президента УАФ більше ніж 2 роки. А взагалі було б дуже цікаво подивитися, а де б зараз працював Шевченко, якщо б він не чекав на цю посаду. Я думаю, що він точно працював би тренером десь, можливо, були повідомлення, що йому приходила пропозиція від збірної Польщі, можливо, він би очолив щось типу клубу Дженоа, а можливо, щось і краще. До речі, напишіть в коментарях, де б зараз працював Шевченко, якщо б він не чекав на цю посаду президента УАФ. Європейські ненадійні джерела продовжують продавати Артема Довбика у європейські топ-клуби, на цей раз знову в Челсі. Якщо вірити виданню «Ель Національ», Челсі не полишає надій запросити 26-річного українця. Маурісіо Почеттіно вимагає у керівництва синіх підписати забивного нападника вже у січні. Лондонці нібито готові заплатити понад 40 мільйонів євро, які Жирона відхилила раніше. Довбик, якого визнали найкращим гравцем Ла Ліги у грудні, у 18 матчах забив 11 голів та віддав 5 асистів. Насправді не розумію, навіщо ці видання продовжують публікувати новини щодо переходу Довбика в інший клуб, тому що вони ж прекрасно повинні розуміти, що Довбик не зможе грати в іншому клубі, бо він грав в цьому сезоні за Дніпро-1, зараз грає за Жирону, а більше за правилами ФІФА не може. Ну а єдиний варіант, який залишається, це підписати зараз, заплатити за нього і одразу віддати його в Жирону. Ну а взагалі Довбиком, звичайно, можуть цікавитися топ-клуби, тому що, по-перше, є Жирона, яка зараз знаходиться на другому місці і показує серйозний футбол, ну а сам Довбик має зараз за системою гол плюс пас 11 плюс 5.
Донецький «Шахтар» може продати свого бразильця, який не хоче грати в Україні, а взамін отримати того, який захоче грати в чемпіонаті України. Не маючи успіху в спробах підписати нову оренду Майкона, Корінтіанс запропонував донецькому «Шахтарю» обмін гравцями. Щоб отримати хавбека, Тімао запропонували українському клубу хавбека Ронні та нападника Гільєрме Енріке. Оскільки йому щойно виповнилося 17 років, він може переїхати за кордон лише наприкінці 2024 року. До речі, відоме правило ФІФА наразі не є альтернативою, бо воно діє лише всередині сезону, а в Бразилії тільки-но починається. Однак повідомляється, що Корінтіанс все ж таки знову візьме гравця в оренду, але не безкоштовно, а за 500 тисяч євро на рік. Також може вирішитися доля і іншого бразильця гірників. Мова йде про захисника Вітао, який взимку може перейти у Вальядолід. Як повідомляє журналіст Вагнер Мартінс, Вітао зможе перейти в команду легендарного Роналду на правах вільного агента, залишивши донеччан без будь-якої компенсації. Нагадаю, що 22-річний оборонець після початку повномасштабного вторгнення покинув донецький клуб, а зараз виступає за Інтернаціональ. Його оренда з червоними спливає влітку цього року, а також і його контракт з «Шахтарем». Грузинський вінгер «Динамо» Георгій Цитаїшвілі, який зараз грає на правах оренди за «Динамо Батумі», розповів про своє майбутнє. Я поки що не загадую наперед. У мене мета повернути свою впевненість. До літа важливо отримати багато ігрового часу та зробити хорошу статистику. А далі буде видно. Я не знаю, що мені скажуть, бо я належу «Динамо Київ». Будемо розмовляти з Ігорем Суркісом і побачимо, що буде. Звісно, є плани, але не хочеться афішувати. Нехай поки що залишається зі мною, сказав Цитаїшвілі. А взагалі, згадуючи кар'єру Цитаїшвілі, пам'ятаю той момент, коли він ще грав за молодіжний склад, і було багато новин та чуток, що є проблема з передпідписанням його контракту з «Динамо», що начебто його хотів перехватити «Шахтар», але все ж таки «Динамо» з ним підписало новий контракт. А якщо дивитися на його кар'єру, то в «Динамо» в нього не вийшло, в іншому клубі чемпіонату України також не вийшло, в Польщі не вийшло, ну і тут зараз «Динамо Батумі». Криворізький «Кривбас» дуже близький до підписання таланту з Минаю Єгора Твердохліба. Про це повідомляє UA Футбол. Український півзахисник вже погодив умову особистого контракту з Кривбасом. За інформацією джерела, 23-річний хавбек вже залишив Минай і перебуває за крок від підписання контракту з командою Юрія Вернидуба. Офіційно про перехід буде повідомлено найближчим часом. Варто нагадати, що раніше гданська Лехія готова була заплатити за Єгора 300 тисяч доларів, але закарпатці підняли цінник до 400 тисяч.
Серйозні фінансові проблеми з'явилися у запорізькому «Металургу», який, нагадаю, фінансується містом. Важливі зміни у КП МФК «Металург». На останній сесії міської ради ухвалено рішення, що визначило подальший розвиток футбольного клубу в Запоріжжі. Збереження футбольної команди отримало підтримку з боку міської влади та громади, проте бюджет 2024 приніс важливі зміни. Депутати вирішили скоротити фінансування на 14,5 мільйонів гривень у порівнянні з минулим роком. Через це клуб розформує «Металург-2», який грає у другій лізі, та по завершенні сезону буде розформовано жіночу команду. Від себе хочу додати, що навіть у нормальний час, коли немає війни, коли місто фінансує футбольний клуб, це ненормально. Я там розумію, якщо б місто фінансувало дитячий футбол, але ще краще треба фінансувати інфраструктуру міста або щось інше, але точно не футбольний клуб. Я розумію, що коли бізнесмени і бізнес виділяють гроші на свої футбольні клуби, це більш-менш нормально. Але якщо місто виділяє кошти на футбольний клуб, ще й під час війни, це нонсенс. Ну а зараз клуб взагалі залишається, в цілому просто приберуть «Металург-2» та жіночу команду, а основна команда буде грати у першій лізі і надалі. Гравець Олександрії Артур Авагімян, який восени грав на правах оренди за одеський «Чорноморець», може перейти у чемпіонат Грузії. За інформацією «Тато Таке», він потрапив до сфери інтересів батумського «Динамо». Від серйозних кроків цієї зими чемпіона Грузії зупинило те, що 26-річний півзахисник вже заграний за дві команди. У цьому сезоні він встиг зіграти за Олександрію, а потім на правах оренди за Чорноморець. Але «Динамо» продовжує стежити за Авагімяном, в ньому бачать заміну одному з лідерів клубу і Георгій Зарія. Легіонери харківського «Металісту», які залишили клуб після початку повномасштабного вторгнення, потрохи повноцінно залишають клуб. 28-річний бразильський форвард «Металіста» Матеус Пейшоту підписав повноцінний контракт із новачком японської Джей-ліги клубом Джубіло Івата. Трансфер відбувся на правах вільного агента, бо в нього просто завершився контракт. А ось 25-річний бразильський вінгер Пауліньо Боє продовжить свою кар'єру в бразильському клубі серії Б «Мірасол». Офіційний сайт цього клубу повідомляє, що Боє проведе в Мірасолі наступний сезон, проте жодних інших подробиць угоди не розкриває. Ну а криштальний захисник «Металіста» Маїлтон продовжить свою кар'єру в Шапокоенсе. Про це повідомляє офіційний сайт клубу, також на правах оренди. Але я думаю, що це все тимчасово, і як і у випадку з Пейшоту, всі вони отримують статус вільного агента і перейдуть в інші клуби. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!